Вітаю, сучасники! Прочитаю сенсаційну доповідь аматорів-дослідників Біблії з міста Дніпро. В подальшому буду їх називати одним незлим тихим словом – аматори. Сенсаційна доповідь називається «Гуманітарна проблема Біблії та методи її подолання». Доповідь спрямована на адресу допитливої аудиторії, на адресу шанувальників гуманітарних наук, студентів, психологів, філософів, філологів, інших людей розумних. Повторюю від доповіді до доповіді майже одну і ту ж тезу, повторюю слова нашої переконаності в тому, що Біблія являє собою інтелектуальний продукт древніх мислителів про сутність людини та її місця в миру. Монополії на Біблію немає ні у кого. Біблія як була, так і залишилась вільною і настільки складною для сприйняття збіркою книг, що всякий раз, коли хтось її відкривав, вона поставала для цієї особи новим, рідкісним, складним предметом пізнання. Ми також прагнули досягти відповіді на всяке запитання, яке виникало перед нами при дослідженні Біблії. Аматори тримались основ герменевтики, напрямку наукової діяльності, пов'язаного з дослідженням, роз'ясненням та тлумаченням текстів. Якщо керуватись Вікіпедією, герменевтика – це ще й мистецтво. Герменевтика – це мистецтво проникнення у свідомість автора шляхом критики його текстів. Словесні тексти є відображенням думок, внутрішньої суті, свідомості автора, а стосовно Біблії, словесні тексти є відображенням думок мислителів Середземномор'я. По великому рахунку, аби знати, якими є насправді авторські думки, треба розпізнати їх серед слів, серед фактичних, закарбованих слів древнього письма. Причетним до Біблії особам відомо, що фактично закарбовані в древньому письмі слова є словами багатозначними та об'єднаними в суцільний текст, який, на додаток, є записаний без розділових знаків. Ви знаєте, що таке стародавнє письмо називається консонантним письмом та пишеться до того ж без голосних, а тільки приголосними буквами. Вивчаючи даний текст, спробуй піди, розпізнай та здогадайся, про який такий космос інформує Біблія як на початку, так Про яке таке небо, про яку таку землю вона веде мову при самому своєму завершенні? Книга перша до Коринтян в розділі третьому, дев'ятнадцятий вірш, на всяк випадок так інформує дослідників. Цьогосвітня бо мудрість у Бога глупота, бо написано, він ловить премудрих у хитрощах їхніх. Книга перша Коринтян не скоро попадеться вам на очі, а це означає, що не скоро до вас підступиться щойно згадана порада. Тож, поки що спробуйте самостійно розставити огласовки в словах, а потім і розділові знаки між ними, та й врешті-решт розділити на окремі речення тексти пергаментних сувоїв хоча б в першому п'ятикнижжі. Звичайно, якщо маєте сумнів у звитязі редакторів священних писань. Нагадаю для прикладу, що побудова речення – це справа життєво важлива. І якщо причетна до Біблії особа сприймає інформацію збірки книг за діамант чистої води, то миттєво потрапляє в категорію мерців біблейських оповідань. Не диво, що і Ісус Христос потрапив у цю категорію. Про це повідомляє святий Іван Богослов у книзі Об'явлення, перший розділ, п'ятий-шостий вірш. Та від Ісуса Христа, а Він свідок вірний, первенець з мертвих і владика земних царів. Йому, що нас полюбив і кров'ю своєю обмив нас від наших гріхів, що вчинив нас царями, священниками Богові і Отцеві своєму, тому слава та сила на вічні віки. Амінь. Нехай пам'ятаймо про це та повернімось до старої історії про речення, яке радикально змінює свій сенс в залежності від того, за яким словом буде стояти розділовий знак – кома. В цій історії показово підкреслюється важливість місця постановки розділового знака між словами речення. Стратити не можна помилувати. Ось слова того речення, позбавленого розділового знаку – коми. У випадку, коли кому, як розділовий знак, доведеться поставити після слова «стратити», речення набуває сенсу наказу до страти. А коли кому, як розділовий знак, доведеться поставити після слова «можна», речення набуває знак наказу на помилування.
Мову я веду до того, що якщо не порозуміти з Біблією від її перших слів, то марно плекати надію на отримання істинної інформації, закладене вперше та й в послідуючі речення, в рядки, вірші, сторінки, розділи, книги і, врешті-решт, у заповіти. Так, в Євангелії від Святого Марка, восьмий розділ, тридцять четвертий, тридцять восьмий вірш, авторитетно говориться устами первенця від мертвих. І, прикликавши народ разом із своїми учнями, сказав їм: коли хтось хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій і йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить. А хто погубить свою душу мене ради та Євангелії, той її спасе. Бо яка користь людині здобути весь світ, а занапастити свою душу? Що бо людина може дати взамін за власну, за власну душу? Хто, отже, буде соромитися мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним? Того посоромиться і син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами. Тож, танцюємо від пічки, або ж, іншими словами, тримаємося принципів сприйняття коректної інформації, принесеної біблейськими оповіданнями. Так, аматори відають, що слово «Елохім» вживається для означення множини, бо для означення однини вживається слово «Елоах». Нагадуємо вам про це і зауважимо, та сподіваємось, що знавці древніх мов семітської групи народів зможуть ствердно засвідчити нашу рацію. До того ж, ми маємо впевненість в тому, що зможемо донести до зацікавленої спільноти нову ідею розуміння древньої інформації, викладеної в збірці книг під назвою «Біблія». Давайте продовжимо аналіз першого речення, першого розділу, першої книги, першого п'ятикнижжя, першого заповіту. І розпочнемо порозуміння з ним від горизвісних слів першого рядка книги Берешит, Генезис або ж Буття. Викладаємо без обиняків. Ми вважаємо, що перше речення треба читати при наявності наступних слів та розділових знаків. На початку створив боги те небо і ту землю.
При такому порядку побудови речення автор анонім Біблії виказує майбутнім суб'єктам, що слова «на початку» або «в начале» чи «берешит» не є словами, які вживаються при хронометричному визначенні подій, а є словами, які визначають власне ім'я тієї розумної творчої сили, яка створила те небо і ту землю. Аматори вважають, що слова «на початку» або «в начале» чи «берешит», якщо одним словом, є нічим іншим, як іменником геніального творця неба, того неба і тієї землі, тобто іменником парадоксу. А хто ж при ньому є тими суб'єктами, котрим автор анонім свідчить про створення таких об'єктів, як те небо і та земля? Хто є тими читачами чи слухачами закарбованої інформації? Як це хто? Тими читачами та слухачами, як випливає зі слів речення, є боги. А комами, як розділовими знаками, якраз і виділено звертання автора аноніма до богів. Ніяк не дивно, що саме слово звертання боги міститься в цьому реченні для означення множини, тобто звернення спрямоване не до когось окремо взятого. Звернення спрямоване до множини уважних суб'єктів, до спостерігачів, до причетних до Біблії осіб, обов'язково до колективу, обов'язково до спільноти, або ж обов'язково до людини. В такому разі слово звернення, а якщо брати конкретно, то слово «боги», акцентує увагу читачів та слухачів біблейської інформації на тому, що Біблія не є створена для того, аби належати комусь одному, але для того створена Біблія, аби належати купі, союзу, парі, тандему, сім'ї. Оскільки, як категорично наполягають аматори, сприймати людину необхідно, необхідно обов'язково множиною і, щонайменше, парою, і обов'язково зрілою, обов'язково різностатевою. Звертання до людини, до цієї множини, до цього фракталу Всесвіту, звертання до людини як до них і звертання до них персонально зі сторони біблейського автора аноніма словом «боги» ієрархічно встановлює читачів та слухачів біблейської інформації на банальний рівень богів, на рівень розумних творчих сфер, на найвищий потенціальний рівень творців даної їм у відчуттях реальності.
Через заявлену словом Елохім множину, Біблія підкреслено віддається не відокремленому, а суспільному сприйняттю її інформації. Про що би в Біблії не згадувалось, воно не є однозначним, бо згадане поняття є розділеним на ідеальну та ідейну частини, на предмет та на його сенс, на формальну та на змістовну частину речі. Сенс Біблії також є розділеним від її тексту. До сенсу Біблії ще треба дійти і не відволікатись на ілюзію миттєвого порозуміння зі словесною графікою древньої збірки книг. Для того, аби дійти до сенсу Біблії, треба відхилити від порогу сприйняття біблейського миру за мир даної нам у відчуттях реальності. Тобто, треба від першого речення відхилити марево самообману. Аматори вважають, що слова вірша сім в розділі четвертому книги буття якраз і наставляють не тільки Каїна на те, щоб робити добре. Отож, коли ти добре робитимеш, то підіймеш обличчя своє, а коли не добре, то в дверях гріх підстерігає, і до тебе його пожадання, а ти мусиш над ним панувати. Кожен мусить панувати над гріхом, кожен мусить притримуватись голосу Біблії, а не голосу професійних тлумачів Біблії. Збиваючись на пояснення професійних тлумачів біблейських оповідань, ви маєте засмальцьовану звістку про предмет творчості, про якогось там Елохіма, який насправді є Елоах. Аматори ж зауважують на тому, що, як то кажуть, не про вовка помовка. Аматори звертають увагу причетних до Біблії осіб на те, що насправді перше речення Біблії повідомляє не про предмет творчості, а про провокатора, про принципала творчості, про того, хто генерував процес створення тих самих об'єктів та суб'єктів, даної нам у відчуттях реальності. Донині, як і всі причетні до Біблії особи, ви дізнавались про предмет створіння, про те небо і про ту землю з першого речення Біблії. На противагу до такого методу пізнання, аматори виносять на суд публіки думку про нагальну необхідність перегляду першого речення Біблії під принциповим аспектом. Ми вважаємо, що перше речення Біблії сприймається безапеляційно при наступній побудові речення, а саме так. Парадокс створив боги те небо і ту землю. При цьому варіанті знімаються будь-які непорозуміння. В першу чергу знімається непорозуміння, яке пов'язане зі словом Елохім, боги, як зі словом, яке інформує про множину. А ще знімається непорозуміння, яке пов'язане зі словами «на початку», як зі словами, які інформують про ініціатора творчості, а не про час, не про віху, не про хронометраж.
Про ініціатора, про принципала, про провокатора подій йдеться в перших словах книги Берешит, Генезис, Буття. Таким чином, з першого речення Біблії ясно дізнаємось і про геніальну творчу силу, і про створених нею суб'єкта, та і про створення об'єкта, і про дану їм у відчуттях реальність. Те небо і та земля, про які заявлено в першому рядку Біблії, не є тим небом і тією землею, які видно за вікном перед вами. Страх та жах, а не освічення. Це якщо повернутися згадками до пояснень від професійних тлумачів Біблії. На існування гуманітарної проблеми вказують біблейське оповідання зі сторінок цієї збірки книг. Найяскравішою книгою серед книг збірки постає Апокаліпсис. І ніякого страху від чистого заголовного слова, бо Апокаліпсис постає подією, сугубо пов'язаною з пришестям Вчителя, Месії, Христа. Христа з іменем Ісус. Шляху до компромісу вона не дає. Ріже правду матку прямо в очі. Мир має бути знищеним. Той самий мир, який є створений не ким-небудь, а талантом творчої сили під іменем Елохім. А людина має стати праведною, та сама людина, яка створена не ким-небудь, а талантом ланцюга творчих сил, з ланками творчих сил під загальновідомими іменами Бога, Господа Бога та Господа. Має бути по-новому, в новому миру, з новою людиною. Чим же не вдався творчим силам попередній мир та його людина? Це глибоке запитання. На думку аматорів, намагання творчих сил будь-що змінити створений ними мир та людину – це і є проблема Біблії, як основна причина існування всієї сугубо заповітної інформації. Аматори пропонують всякій причетній до Біблії особі звернути увагу на неодноразове нагадування Біблії про ущербність створ... свого створіння та необхідність виправлення готової справи на краще. Обмежень у кращого немає, це загальновідомо. Давайте розглянемо рядки низки біблейських оповідань зі сторінки, зі сторінок приналежних, наприклад, книзі Євангелія від Луки. дванадцятий розділ, п'ятдесят перший вірш. Чи ви думаєте, що прийшов я мир дати земль... на землю? Ні, кажу вам, але поділ.
І взагалі, яку би я фразу не здійняв для прикладу, вона полягає елементом підґрунтя, на якому базується категоричне признання миру поділеного, миру біблейського, миру ментального, миру сугубо ідейного, а не миру, здавалось би, сповна зціленого, об'єктивного, завіконного, формального. Через аналіз миру сповна зціленого, об'єктивного, завіконного, формального, захоплива структура багатокнижного твору являє причетній до нього особі сенс розуміння миру біблейського, миру ментального, миру сугубо ідейного. Іншими словами, структура древнього твору утримує в собі поетичний зв'язок суттєвого поділу між причиною і наслідком, між ідеєю і формою, між неймовірним і очевидним, між трансцендентним і іманентним, між суб'єктивним і об'єктивним, між безплотним і плотським. А коротко кажучи, структура древнього твору утримує в собі поетичний зв'язок проявлених ознак існування парадоксального миру. Філософська категорія парадоксального миру таким чином визначена принциповим зв'язком між проявленими ознаками його існування – безплотною і плотською. Звичайно, цей зв'язок утримується з комплексною метою, із метою визначення суті суб'єкта миру, із метою визначення суті об'єкта миру, та ще й з метою визначення суті буття одного та іншого в цьому парадоксальному миру. Читання та слухання Біблії – це складна робота. Зробити складну роботу миттєво не вдасться нікому. Коли так, то в читанні і слуханні Біблії читачі і слухачі безперервно залишають недоробки. Розрахунок древніх укладачів збірки книг був спрямований, очевидно, якраз на використання саме цієї повсякчасної недосконалості зусиль читачів і слухачів. В книзі Римлянам, десятий розділ, сімнадцятий вірш, говориться, і говориться про віру так. Тож, віра від слухання, а слухання через Слово Христове, задає Іван Огієнко. А в синодальному перекладі значить слова «от Слова Божия». Цим прикладом ми доповнюємо ряд вказівок на недоліки в україномовному перекладу Біблії. На долю нещасних читачів і слухачів припав тривалий час суцільного невігластва. Тільки породжена суцільним невіглаством справжня віра в існування зерна Біблії, справжня віра в існування підходящого ґрунту, справжня віра в принцип радикальних перетворень кинутого в цей ґрунт зерна Біблії, віра в переростання цього зерна Біблії в дерево нового життя забезпечили Біблії довголіття та нетлінність. Зерно Біблії збереже, збережене низкою поколінь, та процес вегетації цього зерна нині є розкритим завдяки зусиллям якраз аматорів. Надзвичайно тяжко повірити в цю сенсаційну звістку, точно так, як і надзвичайно тяжко вдень розгледіти існі, інші негаснучі зорі небокраю. Без спеціальної на те підготовки також неможливо побачити існуючу в древній збірці книг інформацію. Проте облаштунки вже є і існуюча в древній збірці книг інформації, відкрита для доступу в формі ряду друкованих творів видавництва «Акцент» з міста Дніпропетровськ та із міста Дніпро. Аматори оприлюднили сенсаційне відкриття в дві тисячі шістнадцятому році, першого квітня, в традиційний день сміху. І як на сміх, замість очікуваного визнання наших творів ми отримали і першу відставку, і послідуючу стриману увагу чи байдужість до трактатів від наших досліджень. Добре, що твір ми оприлюднили саме в цей день, і тепер щовесни маємо причину посміхатись вдалому жарту. Аматори щойно оголосили тематично сенсаційну інформацію і залюбки поділились нею з вами. Сенсація – це не гучне слово, а публічне свідоцтво про визнання оригінального сенсу таємної інформації, тобто публічне свідоцтво про порозуміння з Біблією. Напередодні різдвяних свят, які неодмінно пов'язані з глобальною подією, яка перепадає на долю землян, з днями так званого зимового сонцестояння або ж зимового сонцевороту, тобто днями, коли планета Земля на тлі Сонця закінчує амплітудне коливання в бік північної півкулі та розпочинає поступовий рух у зворотному напрямку. Для мешканців північної півкулі ця подія є надзвичайно радісною подією, так званою колядою. Відтепер, від днів сонцестояння, земляни переповнені почуттями солодкого очікування неминучого повернення першого тепла, а за ним і ситих жнив та сталості життя. Прихильники принципу ідейної світобудови бачать небо та планету Земля в тому небі, в яке згадане. Бачать вони їх предметами творчості незбагненно могутнього розуму, предметами творчості невичерпного його потенціалу і, на кінець, предметами творчості геніального парадоксу. Вчителем, Месією, Христом за біблейськими оповіданнями є виставлена поетична постать якогось там Ісуса. Того Ісуса, свято Різдва якого завбачливо приурочено до сходу одноіменної зірки, зірки Ісуса, зірки в північній півкулі землі. Тобто людство відсвятковує астрономічну подію повернення Сонця, відсвятковує зимовий сонцеворот не що інше, а як очікуваний термін повернення тепла. Тепла, яке в повній мірі зігріє все людство через п'ятдесят днів від нинішньої події, а саме на день, названий Днем Воскресіння Христового. Немов на диво, цілком природно, за космічною хронометрією згадуються події і в біблейських оповіданнях. Аматорське дослідження стоїть на основі окремої, особливої, ексклюзивної точки зору на Біблію, як на збірку книг. Сучасники, аматори сподіваються, що відтепер і ваш фокус, і ваш фокус зору зведений на Біблію під принциповим аспектом, а уважність сприймається як важлива внутрішня характерна риса будь-якої людської особи. Я вірю в те, що віднині ви також визнаєте Біблію за інтелектуальний продукт древніх мислителів стосовно сутності людини та її місця в миру. Ви поінформовані в тому, що існує біблейська мова, а біблейська людина, на відміну від людини світської, то є колектив, а не особа. Ось таке різдвяне життя Біблії, сповнене проблем і не позбавлене методів їх розв'язання. На цьому бажаю вам цікавого подиву та змін на краще. А ще щиро вдячний вам за вашу увагу.